Вітаю, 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 вітаю. Вітаю, доброго вечора. <clears throat> Звісно, подякую нашим спонсорам через YouTube, через Patreon, через каву, через донати на благодійний фонд майстра Овена Стефана. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, те, що задаєте питання. Сьогодні я знайшов питання, воно досить неоднозначне, я вже не дуже пам'ятаю <clears throat> те відео, бо це було пару місяців тому, під яким було <clears throat> цей допис. Але, в принципі, на відчуттях на сьогодні відповім. Але запрошую на навчання, на марафони, на семінари по безпеці, по парі, на навчання в академії, на марафони по здоров'ю, по фінансах. Будь ласка, приєднуйтеся, працюйте, зцілюйте, отримайте результат. Да, все не так просто, але ось тут Олексій Морозовський пише, як відрізнити жертовність від боргу. Боргу перед старими батьками, дітьми, навіть перед собакою, для якої ти Бог. А давайте ще допишемо, продовжимо ряд, який нам запропонував Євгеній. Ой, Олексій, вибачте, вибачте всі Євгенії. Боргу перед рептилоїдами, перед світовим керівництвом світу, перед ООН, перед начальником ЖЕКа, перед <clears throat> сусідами, перед кумами, перед державою, перед державами, перед, я не знаю ще ким, перед вчителькою, перед просто перехожим. Ви боржник? Ну добре, віддавайте борги. Я виходжу з того, що ніхто нікому нічого не винен. Не батьки дітям, не діти батькам. А інакше, давайте пред'явимо всі своїм батькам, що ви не лишили мені нерухомості. І ми все життя скиталися і витратили мільйони доларів на найом квартир. Ну, принаймні сотні тисяч виходять за життя. Завжди. Навіть саме дешеве.
Давайте пред'явимо борг батькам за те, що вони не дали. Або, не дай Бог, народилася нездорова дитина. Давайте пред'явимо борг батькам. Або не було вас поруч, коли батьки померли. Давайте пред'явимо борг вам. Собака вам борг виставляє. Або ви приймаєте борг від собаки. Не заводь собаку, це відповідальність, а не борг. Не можеш – не берись. Взявся, відповідай. Це твоя відповідальність. Ти можеш її присипити, викинути на вулицю, по дорозі десь. От. Ви вирішили, що ви комусь винні? Винні. Так вирішили, що ми винні іншим цивілізаціям карму і навісили на нас чужу карму. Давайте обвішаємо себе боргами перед всіма і будемо багато життів віддавати ті борги. Будь ласка. А як відрізнити жертовність від боргу? Ви хочете бути жертвою на хресті, розп'ятою, за кимось, спокучувати щось. Людина, що вибирає себе бути в житті жертвою, буде зґвалтована, її обкрадуть, обкрадуть неодноразово, її обов'язково десь будуть принижувати і все інше. Навіщо відрізняти? І те, і те треба прибрати з свого життя. І те, і те мені не підходить. Навіщо? Жертовність. Знаєте, це як ще візьміть жалість, яка руйнує обидві сторони. Хочете гратися в жертву боржника, будь ласка, грайтеся. І в жертву, і в боржника. Навіщо відрізняти те, що не потрібно, і те, що не потрібно? Від чого відрізняти? Що від чого? Жертовність заради чого? Обов'язок перед ким, перед чим? Ніхто нікому нічого не винен. Все то є гра і досвід. В жертву, в палача, в банк, боржника. Хтось комусь завинив життя. Є життя і є досвід, який ви отримуєте під час чого життя. Ви вирішили отримати досвід жертовності, будь ласка, на плаху. На ватру. Горіть. Галілео Галілей, здається, відмовився. Правильно зробив. Але інквізиція спалила скільки людей. Вони стали жертвами чого? Ката? Палача? Чому? Бо вони вибрали бути жертвою. Обирайте.
І це не пекельний вогонь, це справжній гарячий вогонь, який палив їх тіла. Я думаю, що, знаєте, як там між <clears throat> двох лих не вибирають. Це справедливо. Навіщо? Я відмовлюсь від обох дефініцій. Жертвувати за щось, да? За велике комуністичне майбутнє, за майбутнє держави, народу, за своїх рідних дітей. То я скажу, що краще за любов, а не за жертву. І я вважаю, що за любов до країни, за любов до своїх близьких, до землі своєї, до свого народу йшли наші хлопці і дівчата і вмирали. Але це не була. Да, війна вийшла жертовною. Вівтар на всю планету, на весь всесвіт. Але не перший. Але той, хто йшов за любов, а хтось йшов жертвою. Люблять, знаєте, я знаю людей, які там смертельно хворі 30 років. І тому їх близькі там чоловік або дружина не кидають, живуть з ними, бо людина смертельно хвора 30 років. Її доглядають, споглядають, мнимый больной. То, що є борг перед цим. Як кажуть, а чого ти розвівся? Можна ж було договоритися, ви ж могли там імітувати сім'ю, наприклад. Да? Ну, гарна пропозиція. Це жертва чи це борг? Перед ким? Заради дітей живуть, заради сумісного пса, пса не можуть, кота бачив, не могли поділити. Це жертовність чи борг? Що ви, друзі, думаєте про це? Про жертовність, про борг, в чому в них відміна? Чи готові ви заради жертовності витратити життя, поклавши на вівтар когось? Заради дітей бути нещасним десятки років і жити з аб'юзером або з альфонсом, або і те і інше. Десятки років. Як же діти? Діти будуть щасливі від вашого щастя. І так далі. Заради собаки там щось теж робити. Не заводьте собаку. Заради собаки. Щоб їй було краще.
Собака – це не на день. Не погрався і все. Собака довго живе, як і кіт. Тому жертовність борг. Отже, друзі, що ви думаєте? Гарну тему задав Олексій Морозовський. Дякую йому дуже. З повагою ставлюся до цього питання. Я знаю, що це питання багато хто, я сам переживав це питання. У мене самого ставали болючі, приходилося приймати болючі рішення. На яких засадах будемо приймати ці рішення? Дайте мені цю відповідь. Я думаю, що є над чим подумати, але я все-таки бажаю вам комфортної ночі.